Народна казка «Лисяче весілля». Якось непосидюча сорока білобока повідомила всім мешканцям лісу дивовижну новину. Лисичка, сестричка і вовчик-братик вирішили одружитися. Почали звірята готуватися до весілля. Кожен хотів подарувати молодятам щось особливе. Білочка назбирала повну торбинку горішків. Їжачок приніс смачненьких грушок і яблук. Ведмедик – бочку меду запашного, а зайчик – капусти роздову. І тільки всемогутній цар звірів не міг вигадати, як привітати наречених, адже його подарунок повинен бути найкращим і найцікавішим. Тоді лев покликав Руденьку. Не один раз лисичко-сестричко рятувала від біди. Сумлінно виконувала всі доручення, допомагала і радила. За свій розум і віру, службу хочу подарувати щось особливе. Загадуй будь-яке бажання. Пишнохвоста зосередилася, прикрила лапками носика і почала міркувати, що б таке незвичайне попросити. Думала, гадала, а потім солоденьким голосочком промовила. О, царю, зроби так, аби в день весілля була гарна погода. Добре, всміхнувся лев. Мені все до снаги. От лише не знаю, що вибрати. Кажуть, як сяє сонечко, це подарунок для гостей. А як іде дощик, на щастям молодятам. Замислилася лисичка на хвилинку, а потім зітхнула. Ой, хотіло б ся б повелителю і сонечка, і дощику, але ж такого не буває.
Як це? Розгнівався гордовитий лев. Для мене немає неможливого. І у святковий день цар звірів виконав обіцянку. Відтоді всі лісові мешканці знають, коли починається сонячний дощик, то лисичка-сестричка весілля справляє.